Не подходи ко мне. Я обиделась. Я обиделась.
Державною, будь ласка.
Ну, не перекладається.
Державною. А ти переклади.
Не підходь до мене, я ображена.
Вкакалась.
Я ображена. Це Артем співає, уявляєте.
Да.
Так, матрац. Вот. Він має бути, ну, вищим. Тобто він в вакуумній упаковці зараз. Це ми знімемо, і він має за там кілька годин, ну, за добу розкритися до свого повного розміру.
Що ти мене ззаді знімаєш?
У тебе красивий зад. Можу познімати. Зараз покажу Артему свій ремонт. Він ще не бачив. Але він щось без ентузіазму сприймає цю всю інформацію. Кажу, я доробила ремонт. А, молодець.
Що?
Нічого, кажу, що тобі все равно на мій ремонт.
Ну, така що мені?
От що мені каже. От матрас, головне, хорошо, що хоч досить. Да? Що ти кажеш? Доробила молодець?
Да.
Доробила молодець. І все.
А що?
Нічого, молодець, поздравляю.
Так ти ще не наливала, щоб тебе поздравляти.
Ну так що ж, мені ж надо, не скажу.
Який в тебе етаж?
Надо ж, щоб я доробила вже до кінця.
То ти ж кажеш, що ти доробила, що ж ти.
Ну, меблі вже всі поставили, все.
Подожди, а скільки ти років робиш ремонт?
Рік, два.
А що ти вреш?
А скільки? Надо подивитися.
2 года.
Ні, разве?
Два. Да.
Ні, в ноябрі буде два.
О. Ну, осінню буде 2 года.
Ну, поки що півтора.
Які півтора? Ага.
Зараз подивлюсь, у мене записано, коли я почала.
Ага, там розказувала, що я, бля, я там.
Довго робив ремонт, да.
Ага.
Наїжджала на нього, да. А за скільки ти зробив?
Так це ти йдеш ще по моїм стопам, що всі роботи і туди-сюди все моє.
Да, саме так.
А так би ти робила його до японської пасти.
Да.
Ух ти! Ух ти! Ух ти! А що це за таке маленьке ліжечко?
Ліжечко маленьке.
Я тут не всі пози можу зробити.
Нормальне ліжечко, таке, як на Тараскова у нас.
Та.
Таке точно.
Ти бачила в мене ліжко?
Ну, бачила.
Так а тут.
Ну, то я для себе, а не для нас.
А, я для всіх роблю ліжко, а вона для себе, я понял.
Ти ж робив для нас. А я до тебе буду в гості ходити. Ну, ладно, іноді.
Окей.
А оцю штучку прибирай, а оце розкривай.
Так, туши камеру.
Це столик буде ще не доробили його. Ні, іди, іди, подивись, балкон же ж, балкон.
Да.
Вот.
А стойка де?
О, включений.
А, тут стойки не буде?
Тут буде барний столик.
А, тут не буде отак, як ви. Ні, ну.
А що це тут інтересно?
Ні, ну це бежеве ти зря зробила.
Чо?
Потому що сюди хлопає вже грязне, бачиш?
То я ж не буду грязними лапами там те робити.
Ну, прийде до тебе якийсь Віталік, а в нього грязні руки.
Угу. Піде спочатку через ванну там.
Піде Віталік руки мить спочатку.
Да, а от тут дивись.
Та він диви мене, подиви, тут уже пятна. Та блін, це ти як я тут сірим зробила, тут красиво. От такого треба було, бачиш, лапаєш і воно не грязне. А от тут.
Да, ну не все ж, я ж не можу все в такому зробити. Ну це ж мало сочетатися.
Ну, оце треба було ето. Ця полочка красива.
Да.
Чорним, да.
Да. Ну, а тут що? Тут я часто не буду ним користуватися, я думаю.
Так Віталік буде ховатися в шкаф, коли я буду приходити.
Від тебе? Так, дивись, а іди подивись коридор. Ти ж не роздивився, ну що ж це таке оте? Так, зараз, секундочку, надо. Тут надо включити світло. Оп.
Угу. Блін, ну тут цей цвіт натупила.
Тяни за вішалку. Открывай. Упс, бач.
О, ти там доляри будеш злажувати.
Та ні, тут буде, я там буду взуття в коробках зберігати.
І сюди, тільки тронув, вже грязно.
Тут дівчинка буде жити, тут все буде чисто.
Та, діло.
Бачите? П, поддержка.
Ні, ну так то красиво все, ну просто оце світом трохи там. Ти ж так само, як у мене, то вибрали, тільки бацнеш і сразу подивись. Надо було якісь такі, щоб.
Ти що, не пам'ятаєш, як це вибирати складно, щоб воно і красиво, і підходило, і не цей.
Согласен. Ні, ну хорошо. Але
Хорошо, но? Що?
таке ощущение, що тут должна жити Білосніжка і квартира для гномів.
Маленька.
<laughs> Да.
Ну, після твоєї, звісно, маленька.
Нависає все. Нависає якось все таке, знаєш. Ні, ну компактно. Отаплюємо все. Будуть до тебе гномики приходити. Все, давай. Розбираємо твій матрас, головне його не порізати.
Не поріж, будь ласка, да. Так, а що це у нас за палки? Це у нас закладні для чогось були. Для этого я їх.
Ну хай поки лежать, що вони тобі мішають.
Ну, скоро будуть мішати, вже скоро тебе буду кликати, забирати все лишнє, да.
Ну все, що лишнє, я заберу, настрой. Я заберу. То не вопрос. А що я роблю, ви скоро узнаєте, дай Бог війна закончиться.
О, да.
Ви скажете, їбанутий. Не матюкатися не можу, запікаєш.
Дивіться, тільки розкриває, і він уже все, його вже назад закрити не вийде.
А це не я різав, диви, це хтось прорізав уже, бачиш? Це не я. Не трогай. Но матрас вроді би не порізаний.
Не трогай.
І тут і сюди. А може, це спеціально, щоб він дихав тут? Ти точно розмір вибрала, щось він наче короткий.
Да. Точно.
Його треба відкривати, щоб він набирався, бо йому воздуха не вистачає.
Угу.
Ти заметила?
Угу. А, може його, слышиш, спеціально і не цей. Ну, ти можеш розкривати його повністю.
Що спеціально його?
Ну, спеціально повністю і не закривали, щоб отак можна було розкрити, але целофан не знімати, і він все одно надується. Ну, типу, щоб він.
Ні, його спеціально, бо його скручували, його спеціально, щоб воздух виходив.
Угу.
Понятно?
Да.
Хто умний?
Та, вообще. Сам розум. Один такий був.
Ні, я ще одного знаю.
Кого?
Потом скажу.
А яка сторона м'якіша, а яка?
Та,
Ну, треба той, що м'яка наверх.
так, що ми його витягуємо, не будемо розрізати повністю, просто витягнемо як чехол.
Да. Да.
Що да, куди ти пішла?
Витягуємо.
Потолок не пробив. Ти должна отам, або тримаю там целофан.
Все, 24 години на ньому не можна лежати. О, так що, о, бумажок, пам'ятки. Все будемо читати з вами потім. Та-данс! Можете мене привітати. Мені вже де є спати, якщо мене раптом попросять.
Типа, Вікуся. <laughs> Да.
На выход. Заїжджає Мар'яна.
<laughs> Да.
А хто така Мар'яна? Це нутриціолог новий.
Так, все виключила.
Так, я тобі оставив пакет.
Знімає ще хвилю хейту, да? Пакети які?
Воно залишив, а це я візьму, мені надо.
А, хорошо. Все. Можемо йти. Боже, тут ще Машини посилки. Тут посуд. Вот это все це нам треба розпакувати і подивитися, що там. Пороздавати щось.
Это, то мусор хай стоїть.
Щось забрати. Та, якщо можемо, давай заберемо.
Ну забирай тоді.
Щоб воно стоїть.
Чи це він не повний? Повний? Пошли.
Заберемо.
Я думаю, через півгода ти доробиш.
<laughs> Чого це ти так?
Побачиш.
Так а що тут уже все?
А, та да, побачиш.
А у мене ще один купальник з Тему. <laughs> Щойно отримала посилочку ще одну.
Ну, з сім'єю. Батька оставив у хазяйстві.
Там багато всього. От, але от купальничок я приміряла і теж його лишаю.
Да. А жінкою там і дитина там.
Завтра вже піду в ньому на пляжик зраночку. Так, дивіться, це наше було спільне замовлення. Це дівчата з нашої собачої компанії теж замовляють разом зі мною. І це органайзер для окулярів. От такий килимочок. Він вішається, от отак от. Отак, типу, вішається. І сюди от это вот такі крючечки, так поняла. А, стоп. Да. Коротше, от сюди якось чіпляються окуляри. Багато окулярів сонцезахисних. Тик-тик-тик. А, да, от это карманчики. От туди. Оп-оп-оп, туди вони вставляються. Вот така штука. Так, далі. Чехол на телефон водонепроникний, підводний. І отакий рюкзачок, як ми замовляли. Водонепроникний теж. І от ще один іншого кольору. І тут ще дуже багато всього, але то я вже вам покажу в наступному відео. А ще ось такий топік. Я вже достала чашечки, там такі товсті чашечки, що капець. Мені не подобається. Я така, ух, зразу сіськаста, я не звикла себе такою бачити. От там воно застібається. От. І дівчата, трусики менструальні. Там така вкладочка, вони стрінги, але отут така вкладиш такий.
І типу, от все, вместо прокладки. Я не знаю, але скоро вам розкажу. Спробую, тому що прям от ці дні, завтра, післязавтра. Тобто в наступних влогах вже я вам розкажу. Вони є різні. Я взагалі користуюсь менструальною чашею. От, але інколи доводиться, ну, додатково перестраховуватися прокладкою. От. А це такі трусики, які без прокладки, там вбудована прокладка, натуральна, дихаюча і не протікаюча. Дуже класні відгуки, прям хто користувався цими трусиками, то прям дівчата дуже-дуже-дуже радять всім спробувати. От як я раджу спробувати обов'язково всім навчитися користуватися менструальною чашею, отак само всі, от хто перейшли на оці трусіля, вони є різні, є, ну, такі побільші, ну, на різні дні, типу. От, це мої перші, тому я, якщо мені зайде, я буду купувати, ну, вже далі інших моделек, інших, під інші потреби, скажімо, нічні там є, да, більш такі захищені, а це такі, що можна вдягати під нормальний одяг і, як обіцяється, відчувати себе безпечно. От. Це я, поки там Артем на телефоні, йому всі позвонили, всі, кому не лень, сьогодні позвонили, <laughs> і він там спілкується, тому я вже вечерю приготувала, все охолоне. От, а поки розпаковую посилочку. А там ще класні штуки є, але певно, що в наступному влозі вже вам буду показувати і розказувати. Що у нас на вечерю, зараз ще покажу. От там він щось спілкується. Так, у нас тут м'ясо на кісточці, свинина. Тут була нарізка, ми вже її з'їли, сирочок, колбаска.
Він потім поїде, десь не скаже, починаються оці знаєш, мені теж ж багато раз так я виказувався.
А тут у мене солона рибка. Ну як солона, я тільки що засолила, але я її все одно буду їсти. Хотіла посмажити, але потім передумала.
Я просто не продаю нікому, а потім пояснюю, що отак і так.
І тут салатик. Вот така легка вечеря.
Нахрена мені просто ризикувати? От скажи, я купив собі і все, я це нікому не.
І чіпсики ми тут під'їдаємо. Всім привітик! Я у мами. Ми гуляли з собачкою, прийшли додому зараз, поснідали своїми улюбленими. Здогадайтесь, 3, 2, 1. Яйцями, все вірно. І зараз будемо варити каву. Мама зварила вже свою, а я кажу, стоп, у нас є супер-мега нова кава. Хочеться її спробувати, тож та кава відмінилася.
Цікаво, така ж розпечатка, ні?
Ні, ні, тут не так, тут немає цієї штучки, тут треба зрізати.
Не така? Бо вчора прям така крута була.
Да. Я сьогодні буду їхати забирати свій матрац з Артемом. Артемом попросила мені допомогти. Він, звісно, погодився, куди ж йому діватися з підводного човна. Ти ножиці шукаєш?
Да.
Не знаю. Дякую всім за компліменти стосовно моєї зачіски. Я вже розумію, що да, мені подобається теж, це зручно. Я хвилювалася, що мені буде дуже незручно. От, але я можу зав'язати, заколоти волосся, підколоти, коротше, по-різному все. І мені подобається дуже, дуже. Я прям в захваті, буду так стригтися постійно. Перед Албанією обов'язково заїду ще до Вікусі, щоб вона мені довжину підкоротила, тому що, ну, вони відростуть до того часу. Так, мама вже красивенько відкрила кавочку. Тафлер. Тафлер.
Дуже смачно.
Так, що у нас тут? Тут у нас арабіка з додаванням 30 робусти. Ця може бути кисловата, до речі, судячи з того, що більше тут арабіки, тут 70 арабіка і 30 робуста. От зараз якраз і перевіримо. Я думаю, що да, буде кисловата.
Да.
І тут якісь нотки от эти от поєднуються фундук і темний шоколад у смаку. Ой, ну пахне, звісно.
Пахне,
Я взагалі посилку коли з цього відкриваю, поштомат.
пахне дуже круто.
А туди кавою, боже.
Так, друзі, закрили вуха.
А я був період в моєму житті, коли я отак от їла каву. Просто. До речі, вчора ми варили каву в кавоварці, моїй, ну, верніше, в кавомашині. А сьогодні мама буде в турочці варити. Ось така причепочка. Раз. Да, той пакет мені, упакування мені більше сподобалось, тому що там зіпка і чикс, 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 і все плотненько. Ну, а тут старим дідовським способом. А ну. А, ти пересипаєш?
Ну да, я що ж буду отсюда.
А скільки ти кладеш на одну чашку?
У мене є мірна ложечка. Ось вона.
А скільки там? А ну давай, набирай мірну ложечку.
Ну, давай. Це, ну, не повні 2 чайні ложки.
Ого.
Коротше, це столова ложка.
Да. Коротше, на чашку кави невеличку мама кладе столову ложку.
Ну, на середненьку чашку. Ну, не прям, ну.
Ну, які ми п'ємо, це невелика.
Ну.
Ось така чашечка. Це велика чи середня? Чи маленька, чи середня? Ну так, да, середня.
Це середня. Кофейні чашечки вон я маленькими п'ю там.
А турочка, яка у неї модна, моднява.
А турочка в мене називається егоїстка.
<laughs> На одну цю.
Щоб ви знали, егоїстка.
Так, одна чашечка заливається раз. І одна порція кави вариться. О, давай покажемо, скільки ти. А ну, світ ти затулила собою. Так, чуть-чуть. О!
Так. І просто кидаєш холодну воду.
Просто кидаю в холодну воду.
Оп.
І просто ставлю на огоньок.
І просто не моргаю.
Огоньок не моргаю. Огоньок не дуже великий. Я роблю такий. Отакий, да.
Помірний.
От, щоб вона, ну, якби так
Томилася, щоб вона добре нагрілася і заварилася.
томилася, да, можна я. Да.
Ой, мама варить дуже смачну каву. У мене така не виходить. Я навіть турочку спеціально вже купила.
<laughs>
Все, і не знаю. Це, знаєте, як то люди можуть випікати і тісто їх любить. Оце так само і з кавою, я думаю, що когось кава любить, а когось ні. Мене вона так недолюблює, <laughs> сказала. Тепер головне не прозівати, коли буде закипати. Тому що, от бачите, чиста плита.
Цікаво.
Ти мішаєш її?
Та я взагалі не мішаю. Тут глянула, щось вона вроді не потонула.
А вона мала потонути, так?
Да. <laughs>
Ага. Чекаємо. Це медитація зараз відбувається. Стоїш і не відволікаєшся, дивишся на вогонь і
Угу. І думаєш, що зараз ти так візьмешся рукою за кран і туди подивишся. І в цей момент збіжить кава.
все. Да. Моргати, блимати очима не можна. От. Але ж так довго час пливе, саме коли дивишся на каву.
Угу.
Який чайник закипає довше, з широким дном чи з вузьким дном?
А довше. Ага.
Ні, той, на який дивишся.
Да, який чекаєш.
Так, дивись, дивись.
Дивлюсь, дивлюсь. Я дивлюсь, але ж я знаю, коли воно зашумить.
Воно має... А ти по звуку чуєш?
Да.
О.
Мені не обов'язково дивитися. Я чую, слухайте уважно. От.
Угу.
Все.
Ага, от тільки збирається пінка.
Тобто фух.
І все. І тепер вона має ще й постояти трошки.
Да. Ну, хвилинку.
Хвилинку. І потім ти її мішаєш, просто розливаєш.
Нет. Угу.
Кава готова. Ой, як я люблю, як пахне кава.
Угу. Але от вчорашня пахла сильніше, більш насиченою.
Да, це, слухай, не дивлячись на те, що ти багато поклала кави, вона не міцна на смак. Таке враження, що ну, недостатньо міцна.
Ще б покласти.
Хотілося б, да, більш, щоб вона більш така масляниста була. От,
Угу. Угу.
зрозуміло, да?
<laughs> Да.
Да, от прям двойну порцію, подвійну хочеться туди. Продовження огляду посилки з Тему. Так, ось такі хотіла шортики. Класні, мені подобається, як вони сидять, але мені не подобається знов-таки резинка. Резинка велика. Я люблю, коли вона така не така щільна, не така туга, не знаю. Коротше, я думаю, залишати їх чи повернути. Коли жарко, от вчора було дуже спекотно, я їх вдягла, і прям захотілося дуже швидко зняти. А зараз, типу, ок, нормально, але не знаю, коротше, я розраховувала на трошки інші. Мабуть, що поверну. До речі, цей топік теж поверну, тому що вдягла його ще раз, а отут оці штуки коляться. Просто тут оце колиться з одного боку і з іншого боку. Так тупо, класний топік, але, ну, некомфортно. Далі ось така штука. Це для того, щоб прасувати одяг цим відпарювачем. Тобто на вішачку висить одежа, отак підставляємо і можна прасувати. Це дуже не вистачає такої штуки, бо гаряче в руку, а це такий захист. Я перевіряти зараз не буду, я впевнена, що воно хорошо працює. Ось такі пакетики, дві упаковки. Це мама замовила і тетя Іра. От, це, ну, на тарілочки надягати. Дуже зручна, але у мене багато таких. Ось така штучка, яка вішається на вішачок, ну, на трубу. І сюди можна навішати всякі сумки, ремішочки, там таке, то, що там на бретельках просто повісити, щоб не дуже розвішувати. От, замовила ось таку, а потім побачила, що такі самі продаються, але з іншого трошки, ну, це пластика, там такі алюмінієві, красиві. Ну, думаю, що я ще і алюмінієвих парочку замовлю, це теж хай буде, залишається. Типу, отак раз, і сюди всяка всячина навішується, те, що можна не на плечики. Далі, ось такі штуки. Знаєте, що це? Це мажемо ножки кремчиком <laughs> або олійкою якоюсь, оливковою, наприклад, і вдягаємо, і ходимо, або спимо. І там все відновлюється. <laughs> Чесно, я їх купила, думала, може, їх можна як носочки носити отак влітку босою ходити по підлозі, щоб не затоптувати п'ятки. Але дуже спекотно в них буде. Ну, типу, за призначенням норм можна використовувати, я думаю. Тобто намазали ножки, вдягнули і не пачкається постіль. От для чого воно. Але я не знаю, наскільки це буде комфортно в плані, ну, от на ніч, наприклад, залишатися в них. Якось тисне мені, наче в пальчик, наче маловаті. Дуже плотно. Щось мені не дуже кажеться. На півгодинки можна, а так на ніч, мабуть, що ні. Ну і останнє, що... А, передостаннє, що вам покажу, це штучка, щоб витягати кліща, який вліз в собаку, чи в вас, чи в мене, чи в когось, коротше. От, спеціальна така штучка, випадково побачила на сайті і вирішила теж кинути в корзину. Якщо буду використовувати, обов'язково вам покажу. Тобто отак от туди головка раз, отак підчіпляється і викручується, і витягується кліщ. Зручна штука, кажуть. І остання штука – відлякувач собак. Що це таке? Це ультразвук. Отут натискаємо на кнопочку. І цей направлений звук, наприклад, там собака кидається на вашу собаку, або там зграя біжить. На неї направляєш, натискаєш, і цей звук їх відлякує. Він для людського вуха не, ну, ніяк. Тобто ми його чуємо, але не дискомфортно. От, а для собак дискомфортно. Перевіримо. І тут ще є такий фонарик, який можна перевіряти гроші. Давайте перевіримо. Ультрафіолетовий фонарик. І зараз. О, бачите, полосочку. Настоящі баксики, справжні. Я не знаю, для чого ще цей фонарик можна використовувати. Але от всі писали про гроші. <laughs> Перевірка грошей. Все. Це всі покупочки мої на Тему. На цьому ложик закінчую. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!